Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Покажу вам, що є з найвигіднішою ціною. Акція діятиме лише два дні, це закінчення поточної акції, тож не пропустіть, бо з п'ятого числа вже будуть нові акції. Ось такий йогуртний десерт. Ціна двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Із злаковими кульками з різними смаками: шоколад, солоний карамель. Також вони є різної форми. Всього чотири на вибір. Сир кисломолочний білоцерківський шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грамів. п'ять відсотків жирності, шістдесят сім п'ятдесят дев'ять відсотків жирності. І нежирний сир кисломолочний п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок, також триста п'ятдесят грамів. Галичина, карпатський кефір два і п'ять відсотка жирності за сорок одну гривню. Питні дитячі йогурти від торгової марки «Злагода». Солодкий сто сімдесят грамів за п'ятнадцять гривень і смак персик ціна шістнадцять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Сирок плавлений «Президент» вершковий сімдесят грамів за п'ятнадцять п'ятдесят. Від торгової марки «Комо» сир кантрі з ароматом топленого молока сімдесят дев'ять гривень. Вага сто шістдесят грамів. Хаварді вісімдесят три гривні. Голландія сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сир традиційний сімдесят сім сімдесят за сто шістдесят грамів, нарізаний скибками. Сир м'який фелата сто вісімдесят грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Сир твердий від своєї лінії п'ятдесят чотири гривні. Вершковий або голландський. Сосиски докторські вісімсот двадцять грамів в упаковці, ціна за упаковку сто двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Губернська від своєї лінії сімдесят гривень та п'ятдесят копійок за упаковку. Від Добров ковбаса варена лікарська сто сім гривень та п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів.
Тернопільська. Ціна тридцять одна гривня за сто грамів. Свинина у власному соку вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок п'ятсот двадцять п'ять грамів. Є ключ для відкривання. Яловичина у власному соку дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Піца чотири сири. Коштує дев'яносто три гривні. Майонез Оліс файний сорок дев'ять гривень п'ятсот шістдесят грамів. Майонез Оліс чудовий. Ціна за триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка за акційними цінами. З м'ясом телятини сімдесят шість гривень. Філейні із м'ясом курки, ціна дев'яносто одна гривня. І сто гривень ось такі із м'ясом індички. Хачапурі по-аджарськи, торгова марка Валесто. Ціна сімдесят гривень. Суміш овочева мексиканська чотириста грамів за сорок одну гривню. Суміш овочева суп з грибами. Теж чотириста грамів, ціна сорок гривень. Соуси густо двадцять гривень сімдесят копійок карбонара. Сирний соус, вага сто вісімдесят грамів за двадцять гривень. Гомілки сімдесят шість гривень, крило куряче дев'яносто гривень за кілограм. На цінничку ціна вказана за сто грамів. І ось такі крила. Торгова марка «Наша ряба». Риба тижня хек сто п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок за кілограм. Без голови. Торгова марка Норвен. Орієнтовна вага в упаковці один кілограм. Сардина атлантична у томатному соусі сорок п'ять гривень та тридцять копійок. Вага двісті сорок грамів. Сардина атлантична бланшована в олії сорок шість десять.
Морозиво торгова марка Рудь п'ятсот грамів сто відсотків. Ціна шістдесят чотири гривні. Ще ось таке морозиво Магнат п'ятсот грамів, малиновий чизкейк. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Ще й ось такий від Густо соус дев'ятнадцять гривень сто вісімдесят грамів. Чипси від торгової марки Лейс. Реберця гриль. Такі звичайні чипси. А є ще хвилясті. Ціна тридцять дев'ять сорок. Рифлені. Вафлі від своєї лінії тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Три смаки на вибір. Крекер Тук тридцять чотири гривні. Сметана та цибуля або паприка. Вага сто грамів. Приправа від торгової марки Приправка двадцять сім сімдесят до курки, до м'яса, до шашлику, до плову або до риби. Вага між упаковками відрізняється. Акційна ціна на олію олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят шість тридцять. Майола олія рафінована теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Стожар сімдесят п'ять вісімдесят. І ось така олія олейна за сто п'ятдесят гривень. Цукерки від торгової марки Любімов Енгл Кіс дев'яносто дев'ять гривень за сто сорок грамів. Цукерки ромашка класична від своєї лінії тринадцять дев'яносто за сто грамів. Шоколад від Рошен Лакмі по тридцять дев'ять гривень. Три смаки акційних із печивом, з вафельками або із малиною. Акційна ціна на каву зі Львова еспресо сто дев'ять гривень двісті сорок грамів. Кава зі Львова львівська традиційна сто двадцять сім гривень двісті сорок грамів. Кава Амбасадор сто сімнадцять гривень двісті п'ятдесят грамів.
Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грамів за сто три гривні. Розчинна кава Картна двісті тридцять шість гривень. Кава у зернах Амбасадор один кілограм за чотириста дві гривні. Чай Мономах сорок п'ять пакетів за тридцять дві гривні та сорок копійок. Нектар Джафа сорок чотири п'ятдесят. Манго в упаковці дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант апельсин грейпфрут сорок сім шістдесят і вишневий нектар сорок чотири п'ятдесят. Сухі сніданки Старт сорок дев'ять вісімдесят за триста тридцять грамів. Від торгової марки Біола нектар томатний гострий сорок одна гривня сімдесят копійок один літр. Сухі сніданки Старт п'ятдесят сім гривень, такі кукурудзяні п'ятсот грамів. Вологі серветки «Розумний вибір» сімдесят дві штуки із клапаном тридцять гривень. Туалетний папір «Сніжна панда» сорок вісім гривень, чотири рулони двохшаровий. Такі серветки паперові в упаковці двісті штук. Завжди вам показую, що вони недовгі, бачите, такі наполовину. Ціна за упаковку тридцять гривень. Онікс Сантрігель для унітазів один літр за п'ятдесят гривень. Шампунь для волосся Романтік сімдесят сім гривень. І більший об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сто п'ять гривень. Шампуні є, а є бальзами, дуже вони схожі. Тут, бачите, надписи просто різні. Пише бальзам і шампунь із дозатором. Шампунь для волосся Кліємен сімдесят дев'ять гривень, менший об'єм, більший сто двадцять вісім. Засіб для прання Грюнвальд два літри та сто мілілітрів сімдесят шість гривень. Є два варіанти на вибір. Порошок для прання Савекс три кілограми двісті сорок дев'ять гривень. Підвіски в унітаз Neopure дві штуки за сорок шість гривень.
Савекс ополіскувач сімдесят три гривні вісімсот мілілітрів і півтори літри Савекс за сто тридцять п'ять гривень. Прокладки Лібрес вісім та дев'ять штук в упаковці за двадцять шість гривень. Підгузки Huggies Classic двісті дев'яносто гривень, п'ятірка тридцять вісім штук, четвірка сорок чотири штуки. Трійка п'ятдесят дві штуки в упаковці. Також зі знижкою є підгузки для дорослих Тена, розмір L тридцять штук за шістсот десять гривень, розмір М також тридцять штук за п'ятсот тридцять гривень. І підгузки-трусики теж зі знижкою в упаковці десять штук, L сто вісімдесят вісім гривень, розмір М сто шістдесят п'ять гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Бажаю вам вигідних покупок та гарного продуктивного тижня. До зустрічі!